Всім привіт! Мене звати Маша. В першу чергу хочу подякувати всім, хто не забуває ставити мені лайки, залишати коментарі та, звісно ж, підписуватися на мій канал. Для мене це дуже приємна мотивація, тому дякую вам, що робите це. А хто ще не робить, будь ласка, зверніть на це увагу, бо для кожного блогера і для мене теж це дуже-дуже важливо. Сьогодні я обрала таку досить приємну тему, приємну і для мене, звісно ж, і для, думаю, всіх, хто хоче мати в своєму арсеналі якісь певні компліментарні аромати. Звісно ж, в даному випадку переважно я звертаюсь до жінок, ну, буває по-різному. Так, я зараз, в принципі, думаю, що нічого нового в цьому відео так не розповім з точки зору історії якихось, бо, звісно ж, всі історії починаються тим, що дві людини зустрічаються і одна робить інший комплімент. Тобто це, ніби, знаєте, таке щось не дуже оригінальне, але мені здається, все одно трошки релакснути, особливо в такий дуже насичений, інтенсивний, активний час, буде вам приємно і мені, в принципі, теж цікаво трошки відволіктись від якихось таких активних днів і трошки заземлитися. Тож давайте не будемо затягувати, поїхали дивитися всі аромати. І, до речі, звісно ж, оскільки в нас зараз святковий період, ми п'ємо тільки з бокалів, хоча в мене тут просто мінеральна вода, але це все одно не заважає мені створювати собі таким чином святковий настрій. Перший аромат я згадувала у відео про мої компліментарні аромати, посилання, звісно ж, буде в інфобоксі, але різниця з цим відео в тому, що тут зібрані аромати, на які я отримувала компліменти від чоловіків виключно. І цей аромат буде ніби зв'язком між тим відео і цим. Я не буду казати, який аромат, поки не розповім історію, мені здається, так буде цікавіше. Я прийшла до магазину купувати там певні речі моєму татові. В мене був цей сантиметр, щоб виміряти, ну, ви зрозуміли, розмір, щоб все було правильно. І мені допомагали консультанти там, в принципі, з цим всім визначитися. Ми там розклали, все міряли, дивилися. Ну, тобто, певний час взаємодіяли один з одним. І коли вже я все обрала і мені вже це запаковували, мені консультант каже, у вас дуже приємний аромат. Я кажу, дякую, дякую. Він каже, ні, ну ви повинні почути мене, він дуже приємний. Тобто, запам'ятай, запам'ятай, тобі потім ще відео знімати. Я, звісно ж, подякувала і дуже сильно здивувалася, бо це був комплімент на аромат Zara Golden Decade. Цей парфум в мене вже закінчився, це буде спойлер до відео про порожні флакони. Тут буде ще один аромат, до речі, який потрапить в те відео також. І тут вже не дістає ця трубочка до залишків рідини, тому я не можу ніяк його нанести на блотер, буду нюхати з флакона, вам розповідати. Ну, коротше, це клон на Libre Intense. Звісно ж, всі ми такий Оцінений і вподобаний <laughs> аромат, але цей аромат не гірше, вони дещо відрізняються. Я, до речі, робила порівняльний аналіз у відео про парфумерні двійники, також залишу посилання в інфобоксі. І я розповідала, в чому там між ними різниця. Зараз на цьому зупинятися не буду. Кому цікаво, може перейти подивитися. Це аромат включає в себе ноти, звісно ж, лаванди, певну білоквітковість і, в принципі, таку, знаєте, трохи чайність я тут також відчуваю, такого чорного чаю саме. Але, як я кажу часто про люксові аромати, вони зазвичай досить абстрактні, тому сказати точно, що це прям от на 100% натуральне відображення того чи іншого аромату, буває досить складно. Тому загалом він просто дуже шлейфовий, він жіночний, і він, як я вже розповіла, отримав такий дуже наполегливий комплімент, тому зверніть на нього увагу. Далі аромат взагалі рекордсмен, бо він зібрав одразу два компліменти. Один був, коли я зайшла до магазину продуктового, а продавець був десь там у підсобному якомусь приміщенні. Ну, поки я зайшла, я походила, я була там одна і, ну, обрала собі те, що мені треба купити. Він підіймається з свого цього підсобки. Він мене знає, бо ну, я часто заходжу в цей магазин, і він каже: ваш парфум дуже класно пахне, я його почув, навіть знаходячись в цьому приміщенні підсобному. І наступного разу це було, коли я ходила до копіювального центру роздруковувати парфуми і піраміди на сліпі затести. Ігор, привіт! І хлопець, який мені з цим допомагав, все зробив, приніс мені всі ці роздруковані піраміди і флакони, і каже: до речі, у вас дуже класний парфум. Тож два чоловіка, вони різного віку зовсім, одному десь під 50, а цьому хлопцю було там між 20-30, щось таке. Відмітили цей аромат і закомпліментували його. Це Angel Nova від Mugler. І, в принципі, звісно ж, він може не сподобатись всім. Я хочу зауважити, що я його носила влітку, коли я отримувала компліменти. І літо в Греції досить спекотне, тож він, в принципі, розкривався непогано, але я не можу сказати, що цей шлейф був якийсь дуже різкий, активний. Тобто, ну, мій чоловік для мене це детектор. <laughs> Він не полюбляє різкі аромати, і якщо він не каже, що це різко пахне, то майже 100% так і є. Але, як бачите, він має приємний шлейф. Тут у піраміді є малина, тут є Акігалавуд, такий, дуже він тут відчувається непогано. Такий пачулєвий, так, напрямок, але не 100% пачулі, як у ароматах, наприклад, White Patchouli, Tom Ford, Patchouli Reminiscence, ну і так далі. Тут все ж таки Засолоджується це все нотою малини. Хоча я не можу назвати його солодким, тобто це не напрямок La Vie est Belle, незважаючи на те, що це фланкер Angel, який вважають попередником, нібито так, всієї цієї плеяди ароматів цукрових таких. Цей аромат я вважаю дуже гарним, він мені дуже подобається. Дехто його навіть додає до підбірок зимових ароматів, але для мене це літо яскраве, є таке ягідне. І я їм насолоджувалася цього літа так досить активно, тому, в принципі, майже половину флакона 30 мл я зносила. І не збираюся зупинятися, звісно ж, літо, яке буде в нас, яке нас чекає в 25-му році, в мене також, я думаю, не обійдеться без цього аромату. Наступний аромат став взагалі сюрпризом для мене, що він був компліментарний саме у чоловіків, наступні два аромати навіть. Тут, в першому варіанті, я прийшла купувати книжки, стояла у черзі, підійшла до касира, і він такий серйозний був, щось там взагалі ледь на мене подивився, пробивав мені щось. Ну, все, я стою. І тут він так що зробить і між ділом каже: у вас класний парфум. <laughs> Не знаю, можливо, він чи соромився, чи він просто такий, знаєте, по життю такий серйозний чоловік. Хоча молодий, досить молодий, ще молодший, ніж той у копіцентрі, тобто йому там ледь-ледь 20 з чимось. І, можливо, саме тому він зацінив цей аромат Concrete від Comme des Garçons. Я обожнюю цей аромат, окремо за те, що зі мною завжди сперечаються, бо я кажу, що він пахне Кока-Колою, мені завжди кажуть, ні, це побілка, тут написано, що це побілка, на фрагрантиці написано, ви що, не чуєте цього, як так можна? Я не чую цього, я чую тут Кока-Колу, хоча не шипучу, без газу. І, звісно ж, тут активна сандалова база. Що можу сказати, до речі, про це я тестувала аромат від бренду Olibanum, аромат Сантал. І він має в собі таку саму ноту. Тож я, звісно ж, зробила висновок, що, можливо, це все ж таки саме такий напрямок сандалу дає оцю кока-кольність мені. Бо відео про аромати з нотою кардамона я казала, що, можливо, це кардамон. Я вже собі робила так якісь припущення. Відео, звісно ж, я теж залишу в інфобоксі. Але все ж таки я вирішила, що це сантал, бо був прецедент, так, інший, де я почула таку саму ноту. І тому, в принципі, залишилася при своєму. Сантал цей у Concrete мені пахне Кока-Колою. І теж це було в літній день, тож він класно освіжав. Як на мене, він не щільний, тому він не може вас придушити, пригрузити, з ним все добре. І, як ви бачите, виявилося, що він шлейфовий і, власне, компліментарний.
І тому я залюбки, звісно ж, буду продовжувати їм користуватися. Це взагалі-то одне з моїх парфумерних я. І не дарма, як ви бачите, його відмічають на мені, і мені це дуже приємно. Я вважаю його дуже нетиповим, нестандартним. Це єдиний аромат від Comme des Garçons, який я маю у своїй колекції, але, можливо, з часом я зверну свою увагу на щось інше. Тож, якщо ви полюбляєте якісь аромати від бренду Comme des Garçons, будь ласка, напишіть мені, мені буде дуже цікаво почитати і, можливо, щось нове для себе затестити. Я казала, що комплімент на аромат Concrete був для мене повним сюрпризом. Забудьте, повним сюрпризом, таким 100% для мене був комплімент на цей аромат, про який я розповім зараз. Цього разу я сідала в таксі, ну і сіла, в принципі, ми поїхали. І мені водій каже: у вас класний парфум, супер. Я кажу: серйозно? <laughs> Він вам подобається? Він каже: так, так, дуже класний. Я кажу: ну, можливо, через те, що він нібито чоловічий. Він каже: ні, це унісекс. <laughs> Тобто мені було це дуже дивно почути, бо, як ви розумієте, я маю на увазі чоловіків, які, можливо, не дуже захоплюються парфумерією, хоча, можливо, той захоплювався, але таке враження на мене він не справив спочатку. Потім, коли він сказав, що це унісекс, я, звісно ж, свою думку вже змінила. Чоловіки, мені здається, не дуже так розрізняють, чи унісекс, чи жіночий. Якщо його носить жінка, або на ньому написано, що він жіночий, він жіночий, все. Але не в цьому випадку. Тут чоловік саме зазначив, що це унісекс і що він йому сподобався. Я думаю, що через те, що, можливо, йому він сподобався як потенційно для нього, тобто не стільки як для мене, як від мене, так як просто як аромат, який його зацікавив. Але факт є фактом, мені сказали <laughs> приємну річ на нього, це Encre Noire від Lalique. Я його ношу не часто, хоча його дуже люблю. Просто не дуже часто знаходжу для себе настрій або якийсь певний образ, який я вдягаю, щоб мені хотілося вдягнути саме цей аромат, але я його дуже люблю. В Греції не так часто його можна поносити так, як мені хотілося, бо я б його хотіла носити у вологу дощову таку погоду або в якийсь туман. Тут туманів там, де я живу, взагалі не буває, можливо, тільки в горах, але вже маємо, що маємо. Він, мені здається, найгарніше розкривається саме у вологу таку погоду. Тут дуже багато ветиверу і тут багато кедру. Мені дуже подобається поєднання цих нот. Тобто, звісно ж, він зовсім не солодкий. Я не можу назвати його спецієвим, він більш таки деревинно-зеленуватий. Хоча ветивер то для мене все ж таки скоріше не зелений, а все ж таки більш суховатий такий бік. І навіть трошки ніби запаху такої смоли з шишок. Так, от щось таке я відчуваю тут.
Класний аромат, дуже гарний. Як за версією мене і водія, який казав мені комплімент, це аромат унісекс, і він підійде як чоловікам, так і жінкам. Тож, якщо ви полюбляєте зовсім не солодкий, не квітковий напрямок, це я до жінок зараз звертаюся. Ну, а чоловіки, якщо ви просто зацікавилися, бо вам подобаються деревинні аромати, то спробуйте його, якщо ще не знаєте, бо це, в принципі, легендарний аромат, я про нього неодноразово розповідала. Якщо пригадаю, в яких саме відео, я залишу посилання. Тому ось такий був в мене прецедент. Нещодавно я їздила з чоловіком і з його колегою, нашим другом, у відрядження. І вони мене чекали в певний вечір вже в лобі, а я збиралася, ще закінчувала якісь свої збори, і тому вийшла сама. Коли я зайшла, їхала в ліфті, до мене підсів там в ліфт теж чоловік інший. І ми собі спокійненько їхали <laughs> певний час, мовчки. І він стоїть, просто дивиться вперед, не на мене, просто перед собою, і каже: можливо, я не повинен вам цього говорити, але ваш парфум пахне просто прекрасно. Я кажу: да нічого, дякую, <laughs> дуже приємно, що ви сказали. Він каже: ну я не знав, я довго думав про це, але ну все одно вирішив сказати, щоб ви просто знали. І мені, звісно ж, було дуже приємно. Я взагалі, ви знаєте, зараз зробила відео, звісно ж, про компліменти від чоловіків, бо нам, дівчатам, подобається іноді один напрямок ароматів, чоловікам інший. Мені самі було цікаво відстежити ці аромати, які подобаються чоловікам, але простіше не стало, бо, як ви бачите, вони всі різні. Але, тим не менш, все одно я дуже-дуже ціную всі компліменти, які мені роблять. Це не так часто стається. Просто, звісно ж, коли ти знімаєш відео, ти обираєш таку концентровану версію, яку ти збираєш декілька місяців, навіть декілька років, і потім таке ось щось видаєш. Але я завжди, коли чую парфум, який мені подобається, або бачу, як людина виглядає, якщо мені це подобається, я завжди зроблю комплімент, бо я знаю, як це мені підіймає настрій. Я бачу по людям, що їм теж дуже приємно, коли їм так настрій підіймають. Тому я вас теж закликаю, якщо вам подобається, як людина виглядає, те, що вона зробила, як вона пахне, ну, звісно ж, у такому стриманому форматі, я вас закликаю робити компліменти, це робить життя приємніше і краще. А тепер давайте я вам розповім, який же аромат вимусив чоловіка, який не міг просто стриматися, не зробити комплімент, і це зробити. Це Rolling in Love від Kilian, і це другий спойлер до порожніх флаконів. Я його тримала спеціально для цього відео, не допшикувала. І тут, до речі, з цією трубочкою все добре, вона просто до кінця доходить. Дякувати Богові, бо, наприклад, в ароматах від Tom Ford у приватній лінійці такого нема, вони теж підрізані. Просто щоб ви знали. Так, Цей аромат в мене, ну, не спочатку самого він мені прям так сильно сподобався, але коли вже сподобався, то я тепер його не можу викинути зі своєї голови. Щоб ви розуміли, я навіть його не додавала ще в свій вішліст, трошки згодом розповім чому, але, можливо, він все ж таки туди потрапить. Так, це мигдаль. Причому це мигдаль, ну, не в такому прям загальному розумінні для мене саме, а це абрикосова кісточка, оця, яка всередині самої кісточки знаходиться, оця, це, не знаю, маленький як типу горішок. Я думаю, що багато хто в дитинстві їх таким чином діставав. Тобто, але без такої яскравої ціанідності. От знаєте, він просто такий мигдалево-горіховий напрямок. Мені це дуже подобається. Трошки він мені нагадує печиво мигдалеве за своїм також ароматом. Тобто не от печиво з тісто, так, от печиво, як, наприклад, у ароматі Rabbit від Zoologist, а от саме мигдалеве печиво, тобто мигдалева крошка, можливо, мигдалеве борошно, якесь бізе, зроблене з додаванням мигдалевого екстракту, от щось таке. Звісно ж, тут є певна білоквітковість, я не можу визначити, яка саме, чесно вам зізнаюся. Я, коли складаю своє власне враження, я не орієнтуюся на піраміду так прям завжди. Щоб, типу, наприклад, я побачила, а, там жасмін, точно, все, я відчуваю тут жасмін. Я намагаюся тренувати свої рецептори і створювати свої власні враження від аромату і ділитися ними з вами, звісно ж. Тому просто знаю, що тут є саме біла квітковість. І цей аромат дуже сильно мені подобається. Тому він досить такий жіночний, дуже затишний, дуже такий приємний. Може вас як теплий якийсь кашеміровий плед обійняти, коли вам, наприклад, прохолодно. Але мені здається, що і на весну він теж буде класно звучати. Як ви вже зрозуміли, він має гарний шлейф. І тому я думаю, що, можливо, він в мене з'явиться, але ми з вами дізнаємося це зовсім скоро, через те, що в мене є певні підозри, що він схожий на моє парфумерне я, аромат Cinema від Yves Saint Laurent. Я не могла ніяк після цієї подорожі зібратися і просто нанести на один блотер цей аромат, а на інший Cinema, щоб порівняти їх і зрозуміти, чи схожі вони, чи ні. Бо якщо вони схожі, то ви бачите, скільки в мене Cinema, тому, звісно ж, мені не потрібен другий флакон схожого аромату. Але якщо вони не схожі, то він просто після цього відео одразу потрапить до мого вішліста. Тож давайте порівняємо. Це блотер з Rolling in Love. І ось я беру інший і зараз нанесу на нього Cinema.
Якщо вони, звісно ж, не будуть для мене схожі, я розповім, в чому різниця. Так. Ще раз нюхаємо Rolling in Love і Cinema. І Rolling in Love потрапляє до мого вішліста, бо вони зовсім різні. Зараз буду намагатися пояснити. Якщо тут для мене це саме мигдалева кісточка, оця, точніше абрикосова, але з привкусом мигдалю, то тут це все ж таки для мене більше про квітковість. Тобто певну ноту такого ніби трошки підсмаженого мигдалю я відчуваю дуже так тонко, але все ж таки тут більше про квітучий мигдаль, про його квіти. Хоча у більш такому насиченому варіанті, тобто це не просто така легка квітковість, вона саме така досить наполеглива. Він теж шлейфовий, він буде в іншому відео про компліментарні аромати. Я не закінчила з компліментарними ароматами. Він класно теж звучить і в прохолодну більш погоду, і в весняну, але все ж таки їх не можна порівнювати, вони різні. І вони настільки різні, що я б їх навіть не додала до одного напрямку, хоча і там, і там білі квіти, і там, і там є мигдаль, але він різний. І все ж таки, коли от робиш такий паралельний затест, то розумієш, де люкс, а де ніша. Хоча Kilian, в принципі, досить комерційна ніша, і іноді деякі аромати мені самі нагадують щось, що я знаю в люксі. Тож, в принципі, навіть казати про те, що прям, ну, звісно ж, це ж Kilian, це ж ніша, я б не стала, бо вони часто схожі на люксові аромати, але не цього разу. Цього разу тут прям відчуваю дуже-дуже тонкий мигдаль, натуралістичний, а тут все ж таки мигдалю дуже мало. І це, от, як я вже казала, це підсмажені такі мигдалеві пластівці, як на якихось круасанах з мигдалем, можливо, ну, щось дуже смачне, але все ж таки більш вже кондитерське і гурманське. Хоча це не гурманський аромат, Cinema я маю на увазі, він все ж таки для мене більше про квітковість. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що ця тема і мої розповіді були вам цікаві. Звісно ж, якщо у вас є бажання, поділіться зі мною в коментарях, на які аромати вам роблять компліменти, саме чоловіча частина нашої планети, бо це мені завжди цікаво досліджувати, особливо після тих результатів, які я отримала у своєму маленькому експерименті. Тож, пишіть, мені буде цікаво подивитися, що ще відмічають чоловіки на моїх підписниках. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Побачимося наступного разу. Всім пока-пока!